Новий виток насильства у Донецьку. Станом на вівторок підрозділи української армії, за даними уряду, відновили контроль над міжнародним аеропортом імені Прокоф'єва. Довкола захопленого летовища багато годин лунала канонада. Сепаратистів атакували, в тому числі з повітря. Таким чином реалізується план майбутнього президента ефективніше проводити операцію проти терористів, водночас даючи амністію тим, хто складе зброю.
Тоді подивимося вже дуже швидко про різке підвищення ефективності антитерористичної операції. Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години.
Але, незважаючи на втрати, сепаратисти відмовляються від запропонованого перемир'я.
Донецк с окрестностями в кратчайшие сроки может быть на пороге гуманитарной катастрофы.
Донецьк з околицями в короткі терміни може опинитись у гуманітарній катастрофі, тому ми вимушені звернутися до усього російського народу, надати будь-яку посильну допомогу.
Поэтому мы вынуждены обратиться ко всему русскому народу, оказать любую доступную помощь.
Бійці, яких ви бачите, представилися проросійським батальйоном «Схід». Москва закликала Київ негайно припинити насильство, водночас запевнивши, що розраховує на діалог з новим президентом України.